Фонтан грибок. А це у нас качечка, пінгвін, а це у нас майго.
Українські Карпати – це чарівний край, де зустрічаються велич і ніжність природи. Їхні зелені вершини та пульсуючі річки розповідають власну історію про вічний танець між небом та землею. Ця мальовнича місцевість, що здіймається до неба, магнетизує подорожніх своєю вродою та таємничістю. Коли хтось говорить про подорожі в межах України, ледь не кожен одразу згадує про українські Карпати. Тож в умовах війни мандрівка нашої тревел-родини відбувається саме до цієї перлини України.
Мама, мама, поїхали в Буковель. Ми спізнилися в Буковель.
Ще на початку відео хочу сказати, що ця мандрівка відбулася у жовтні 2022 року, але через проблеми зі світлом у той період монтаж відео було зробити просто неможливо. Тож матеріал хоча і старенький, але актуальний. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним і ви віддячите мені лайками. Хто-хто, а Адель, здається, найбільше очікувала цю поїздку, адже їй вистачило всього 3 секунди перегляду фото на букінгу, щоб тиждень перед поїздкою супроводжувався однією фразою: «А коли ми поїдемо до Буковелю?» Адже готель, у який ми вирушаємо, має сімейну концепцію відпочинку.
Друзі, усім привіт! На цей раз ми відправилися у міні-відпустку нашою ненькою нашою державою. Їдемо ми до Буковелю, в прекрасне могутнє місто і курорт, точніше. І хочемо всім сказати, що подорожуйте нашою державою, підтримуйте економіку та туризм нашої країни.
Наша дорога до готелю пройшла швидко та весело, особливо під час виконання патріотичних пісень.
Палає і ще спалахує русский корабль.
Але так як по будильнику прокинулась тільки Адель, то у пункті призначення ми опинилися пізніше, ніж сподівались, а тому і запізнилися на обід. Вже на рецепції вас зустрінуть з посмішкою та теплими словами, створюючи незабутні враження з перших хвилин вашого перебування. Під час реєстрації вас не лише просять заповнити необхідні документи, але й цікавляться вашими побажаннями та планами, готові надати рекомендації щодо відпочинку та розваг.
А звідки їхали?
Недалеко. Я вам даю на заповнення анкету, заповнюєте з цього місця, ім'я по батькові. І я вас проведу така цікава.
Па, можна я поп'ю сюди? Тут є.
Дуже дякую, що піклуєтесь про гостей.
Добре, дякую вам. Вам
Мама ж не є.
Все, давайте.
Поки ми йшли до номеру, нам розказали про територію готелю та показали майже всю інфраструктуру готелю. Економери в українському стилі у готелі «Красна Поляна» – це втілення гармонії з природою та спокою, яке забезпечує вам незабутні враження від вашого перебування. Ми проживали у номері з назвою «Серденько». Тут з простих на перший погляд речей створено дивовижну атмосферу, адже вже при заїзді Адай вирішили внести свої корективи у дизайні номеру.
Просто тут це було гарно.
Щоб було гарно, тобі тут не хватає мімімішності?
Просто тут зеркальце.
Да?
Угу. Попробуй сюди.
Ага, я бачу.
Чи надо так? Так.
У нашому номері була невеличка кухня та дві великих кімнати. Тому навіть якщо у вас велика родина, в такому номері ви зможете комфортно розміститись. Особливо здивувала ванна кімната, адже у ній є як душова кабіна, так і ванна, у якій можна розслабитись після катання або активних екскурсій.
Хто на саму
Балака. О.
Ми вже знаходимося в готелі «Красна Поляна».
Да.
І ми трішечки запізнилися на наш обід, але нам приготували, щоб нас запитали, чи ми поїли в дорозі, нас запитали, як ми себе почуваємо після дороги. Я сказала, що ми не встигли поїсти, що трішечки запізнилися. Вони сказали, що ми для вас все підготуємо, і накрили нам ось такий стіл, щоб ми перекусили. Нам надзвичайно приємно, тому що в першу чергу це показує, як
Дуже добре було.
працює даний готель, як вони піклуються за своїх туристів.
Чує гель. Нас мама там
Ми в готелі, щоб ви розуміли, все включено. Тобто, так як ви звикли до Туреччини, до Єгипту, в Буковелі також є такий сервіс. Я вам це покажу.
Мадея. Зараз ми потім, як ми зараз поїмо, потім покажу наш готель.
Ну що, погнали дивитися готель? Проінспектуємо його наповну. Хоча я і з дороги, але мені не терпиться поділитися з вами інформацією, записати це відео, показати всі локації, показати харчування і взагалі розповісти на всі 100%. Ой, треба закрити. Чуть не вбилась. Готель має дуже велику територію. Такі двохповерхові будиночки, дуже зручно з багатодітними сім'ями, тому що можна один будинок зняти на 3-4 сім'ї, також дуже зручно. Компаніями тут відпочивають. Тут є у нас спа і ресторан, багато чого крутого, все безкоштовно, тому що готель працює на все включено, це фішка даного готелю, і готель відноситься до еко-готелів. Зупинилися ми в прекрасному готелі, в готелі Красна Поляна. Готель Еко, він працює по системі «Все включено». І це нас дійсно підкупило, тому що ми приїхали не самі, а з нашою донечкою Адель. Ми не хочемо думати про їжу, ми не хочемо думати про розваги, про дитячі кімнати. Все це тут є. Навіть є джакузі і басейни з підігрівом. Купатись можна в будь-яку пору року. Прекрасна погода, але коли ми їхали сюди, то було дуже пасмурно і нас зустрів дощ. А зараз світить сонечко, теплесенько, люди купаються в басейні і засмагають. Ну просто для жовтня місяця, для кінця жовтня, на секундочку, це просто прекрасний відпочинок. А що хочу ще додати? Назва Красна Поляна екоготелю походить від слова прекрасна, гарна. Будь ласка, не плутайте, це не червона поляна, а гарна, прекрасна поляна. На території даного готелю є лижна школа. Це великий плюс, особливо в зимовий період, і всі лижники мене зрозуміють, адже коли ти приїжджаєш ставити дитину на лижі, ти просто не катаєшся. А тут ви можете залишити дитину на цілий день І самостійно поїхати кататися на лижах. І дитина навчиться, і ви. Готель надає спорядження для дітей віком від 3 до 12 років. Тобто ви не потрібно брати на прокат, не потрібно купувати, це також дуже вигідно та зручно. І, звичайно, в готелі будуть навчати діток тільки сертифіковані інструктори. Мені подобається взагалі атмосфера в даному готелі. Все так чистенько, зелено, ці будиночки двохповерхові, також дуже миленько. І все виконано в еко-стилі. Так. А ми зараз біля самого ресторану. У нас трьохразове харчування, це сніданок, обід, вечеря, напої, алкогольні, безалкогольні, безкоштовно. Будь-який час ви можете підійти і замовити їх. Зараз ми підійшли до ресторану. В ресторані є як і відкрита тераса, так і ви можете сісти в приміщенні. Дуже все чистенько, гарненько, нас вже встигли погодувати. І ми встигли дійсно оцінити кухню. Дуже смачно, Адель дуже сподобалось, а для нашої Адель просто приготувати щось аби як не можна, тому що вона не зацінить, тому дійсно кухня дуже хороша. І ще раз звернемо увагу, що це дитячий готель, так як тут всі малюночки, бачите, ЗСУ, України, прапор України. Дуже приємно, перемога, дітки старалися. В готелі «Красна Поляна» є власна резиденція Святого Миколая. Хороший, ой, ой, хорошенький, хороший, хороший. Власна резиденція Святого Миколая. Якщо ви хочете зекономити на Фінляндії і не відправити дітей до Санта-Клауса, будь ласка, приїжджайте в Красну Поляну до Святого Миколайчика. І дуже в нас багато собак. Хороші. Ви не бачили, ти бачив, він тобі лапку дав. Дай лапу. Ні, не кусайтеся. Дай лапу. Сидіть, сидіть. Ви подивіться, скільки локацій для дітей. Ну, дійсно, це рай для дітей. Мені в першу чергу сподобалось, що нас за день до нашого приїзду набрали, запитали, чи ми точно будемо, запитали, скільки. І сьогодні, так як ми трішки запізнилися, то для нас відклали, скажімо так, їжу. І ми змогли повноцінно поїсти.
Так складати.
Ого, скільки ти ігрушок. Це всі твої ляльки? А ну розкажи. А як їх звати?
Це вишеньки є, а це Софія, це арбуз, а це яблучко.
А тут наша Адель подалась у спорт, адже у Красній Поляні просто чудовий дитячий майданчик на свіжому повітрі. Тут і батути, і гойдалки, і басейн з кульками. Окремо є ігрова кімната, де дорослі та діти можуть пограти у аерохокей, настільний теніс, більярд. Діти можуть покататися на паровозику та отримати масу задоволення.
А ще мені подобається, який вид відкривається, коли під час гри ви дивитесь на гори та на територію готелю.
А також у готелі є окремо дитяча кімната у приміщенні ресторану. Тут також є лабіринт, Xbox, розмальовки та безліч нових іграшок, які точно зацікавлять вашого малюка.
Подобається вона тобі?
Да. Де? Там вже.
Також можна взяти велосипеди та покататися по території. Адель не впустила цього моменту.
Маловато?
Да.
Ну їдь тоді його став на стоянку.
Папа, пошли!
Класно!
А ось тут ми йдемо зі спа. Ввечері, на жаль, ми не змогли відзняти усе, бо втомились від дороги та піддалися спокусі релаксу. Але покажу вам те, що побачила на наступний день. Наймагічніше тут це карпатський ранок, просто неймовірний, автентичний. Послухайте.
А ти куди йдеш?
Іду, це басейн, іду купати нирнати. Фонтан грибок. А це у нас качечка, пінгвін, а це у нас має. Не можна там нирняти, там можна інший басейн, там є ресторан другої сторони, я вам покажу, а це у нас всім дом там. Не можна тут відпочивати, то я не можу тут, хочу тут жити. А ми в Україні живемо. Олег, мені скаже.
Давай, давай.
З цього відео одразу видно, хто завзято працює, а хто вміє насолоджуватись кожним моментом на відпочинку.
Дякую.
А це жіночка, яка побачила, що басейн сьогодні по нашому проханню запустили раніше і одразу пробігла ловити свої нотки насолоди.
На, на. На. Як лахиться.
Обережно. Обережно, тобою. Обережно, щоб ти не впала. До теплий?
Да? Тут я тільки пальчиками Ось я тут.
Ти тільки пальчиками достаєш, а де?
Ні, ще не воно.
У ресторані готелю «Красна Поляна» ви зможете насолодитися справжньою симфонією смаків української кухні. Тут вам запропонують автентичні страви, що переповнені смаками і ароматами рідної землі, які відображають традиції та багатство української кулінарії. Зранку на вас чекають смачні традиційні сніданки, такі як млинці з варенням, домашнім йогуртом та фруктами або насичені оладки зі сметаною та медом. Ви почнете свій день з енергії та гастрономічної насолоди. Обід чи вечерю ви зможете провести, скуштувавши справжні українські делікатеси, які варто спробувати. Це можуть бути борщ з пампушками, галушки з сиром та смаженою цибулею, вареники з різноманітними начинками, грибний соус до м'яса та багато інших смачних страв. Важко уявити український стіл без смачних м'ясних страв, таких як запечена свинина або ковбаски на грилі.
Аделя, що ти їси?
Це. Котлетки, такий салат.
Вкусно? Це в тебе здорове харчування, так?
Да. Я так люблю це брокколі і морковку. Я так, як їх жарене, мені дуже сподобалось.
Подивіться, як круто, готель виготовляє свою продукцію, помідорки, сливові якісь соуса, потім огірочки, мед і продає. Молодці. Обов'язково щось візьмемо додому.
А барбос до мене прийшов. Він за мене ганяв, він пішов на батут, купив цей барбос.
Друзі, а родзинкою готелю є гуцульський спа, джакузі, сауна, чани, холодна річечка протікає. Ну, що ще можна, що ще потрібно для відпочинку в Карпатах? Ми вчора тут побували, нам дуже сподобалось, тому що нас зустрів дуже приємний хлопчина, який розповів дещо. Ми побули в чані, поварилися в чані, ми випили карпатського смачного трав'яного чаю і насолодилися всією атмосферою. Чани розташовані саме на вулиці, джакузі саме на вулиці, і ви просто насолоджуєтесь життям, відкидаєте всі зайві думки і просто насолоджуєтесь процесом. Зараз все зачинено.
От розвали його тут.
Ввечері все відчиняється і трішки пізніше ми вам покажемо всю цю атмосферу. Ми прийшли зараз до річки. Тут можна купатись. Тобто попарились в банці, попарилися в сауні, випили зеленого, попарилися в сауні, випили трав'яного карпатського чаю і, будь ласка, покупалися. Друзі, а зараз я хочу вам показати сауну. Шапочка безкоштовна і сама сауна. Саме все готується до прийому клієнтів, тому що все відкривається о 4 годині вечора. До 4 потрібно записатись обов'язково.
Сьогодні мені принесли в мою кімнату презент від готелю, мені дуже сильно приємно. І такий сервіс я зустрічала за кордоном в Туреччині та Єгипті. Якщо ви не плануєте їхати за кордон, є прекрасна нагода приїхати в наші українські Карпати і підтримати, звичайно, український туризм і отримати сервіс нічим не гірший, ніж в Туреччині та Єгипті. Я вам це обіцяю. На сьогоднішній день в нашій країні йде війна, і всі від цього страждають, особливо останні рази це проблеми зі світлом. І що хочу сказати, що в даному готелі всі борються з цією проблемою, все по графіку: сніданок, обід та вечеря. Тобто ми вчора пробули практично цілий день, і ми не відчули якогось дискомфорту в плані виключення світла. На території готелю 16 дерев'яних котеджів зі стандартами. І ще будується новий корпус, який буде відкриватися взимку 2022 року, а саме в грудні місяці. Дуже класно, що на період війни люди працюють, піднімають економіку нашої країни, і ви також можете їм допомогти, приїхавши саме в цей готель на відпочинок.
Думаю, вам готель сподобався так само, як і мені, і ви обов'язково сюди завітаєте. Ще раз дякую вам за лайк та буду вдячна за підписку на мій канал.